Діджей Walmont. І ви знаєте, друзі, у Walmont прокинулось бажання писати музику. Розкажи про це нестримне бажання.
Да, да. Е, дивіться, десь е, близько п'ятнадцяти років я граю музику, різну музику. Я грав хаус-музику, техно-музику. І весь час е, такі були пошуки, пошуки свого, свого, свого стилю.
Так, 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 так.
Ось. Е, і, с- і ось нарешті я вирішив, що треба, треба, тому що е, мало контенту, який я би хотів пограти і який мене, скажімо так, заводить. Ну, всі зрозуміють е, по- пізніше, коли я почну грати, що це за ритми і що це за стиль музики. Ось.
Я знаю, що ти зробив ремікс. Це ремікс на Монатіка, дуже цікаво його почути.
На Монатіка, да.
Я знаю, що він дуже швидкий. Це можна назвати словом рейв?
Да, це рейв. Вся двіжуха, вся двіжуха — це рейв.
Прикольно.
Е, Весь оцей формат, який я буду грати, це формат рейву. На Ютубі все.
Саунд-продюсер, діджей Walmont.
Так, я давно хотів, давно йшов до цього.